Рада Європейського союзу схвалила виділення Україні п'яти мільярдів євро макрофінансової допомоги. Ця фінансова допомога доповнює іншу підтримку ЄС Україні у гуманітарній, митній та оборонній сферах, а також у сфері розвитку. Допомогу виділять Україні терміново у вигляді довгострокових кредитів на дуже пільгових умовах. Виділені п'ять мільярдів євро – це другий транш із запланованого Євросоюзом пакету макрофінансової допомоги Україні на суму в дев'ять мільярдів євро. За цим рішенням має відбутися швидке ухвалене рішення щодо реалізації третього етапу запланованої макрофінансової допомоги ЄС на додаткову суму до трьох мільярдів євро, щойно буде визначено структуру цієї допомоги.